Вітаємо всіх, хто стежить за міськими новинами разом із нами. Телерадіокомпанія «Лозова» підготувала черговий випуск. Щодня комунальне підприємство «Лозова водоканал» ліквідовує щонайменше один порив. Зазвичай локальний. У понеділок аварія поблизу вулиці Говорова стала причиною зупинки роботи насосної станції. Як наслідок, усе місто протягом дванадцяти годин перебувало без води. Аби дізнатися подробиці, з водяниками спілкувалася Людмила Хелемендик.
У неділю о двадцять першій годині до диспетчерської комунального підприємства «Лозова водоканал» надійшло повідомлення про аварію поблизу вулиць Волзька та Говорова, що на Циганському. Бригада негайно виїхала на місце виклику. Водяники відразу помітили, що аварія має складний характер, адже причина не в пошкодженні трубопроводу, як зазвичай. Цього разу неполадки були саме в камері перемикання, яка відповідає за водопостачання як на центральну частину міста, так і на мікрорайон.
Тут такая технологическая сбросная задвижка диаметром сто пятьдесят миллиметров, и она размерзлась.
Розмерзання задвижки призвело до розмерзання усієї камери глибиною в чотири метри. Вона наповнилася водою і вийшла зі строю.
Начали перекрывать, откачивать, э, не успеваем. Пришлось останавливать. В час ночи остановили насосную станцию.
В результаті зупинки роботи насосів о першій годині ночі понеділка усе місто залишилося без води. Вже на ранок водяники повністю відкачали воду з камери перемикання і приступили до встановлення нової технічної задвижки.
Ребята работали всю ночь, целый день, и днем вчера, и та бригада осталась в ночь. Вторая сейчас поменяла их, и будем работать, пока не сделаем.
Як результат наполегливої роботи працівників водоканалу, о чотирнадцятій годині понеділка водопостачання на усе місто було поновлено. Та відпочивати не довелося. У вівторок сталося дві аварії в центральній частині міста – по перевулку Жовтневому та вулиці Рози Люксембург. Дві бригади працівників комунального підприємства «Лозова водоканал» приступили до ліквідації аварії. Для безперешкодного усунення неполадок довелося тимчасово припинити водопостачання до трьох будинків по перевулку Жовтневому та чотирьох будинків по вулиці Рози Люксембург. Після розкопування місця аварії вдалося визначити характер пошкоджень – пориви на трубопроводах діаметром сто п'ятдесят та двісті міліметрів. Пошкоджені ділянки обох трубопроводів замінили і вже у другій половині дня роботи закінчили, а водопостачання поновили.
Пленарне засідання сьомої сесії Лозівської міської ради відбулося у понеділок, тридцять першого січня. Далі репортаж із сесійної зали. Насичений пленарними засіданнями депутатів Лозівської міської ради грудень позаду. Шість сесій шостого скликання було проведено у дві тисячі десятому році, на яких вирішувалися насамперед організаційні та багато інших актуальних питань життєдіяльності міста. Сьома сесія – це перша сесія у дві тисячі одинадцятому році.
За доброю традицією міський голова на початку поздоровив депутатів міської ради, які протягом міжсесійного періоду святкували свої дні народження. Не могли депутати не відзначити свою колегу, директорку міського палацу культури, за вагомий внесок у розвиток культури міста, за відкриття самобутніх талантів, за професійний творчий підхід в організації та проведенні грандіознішого шоу пісенного проєкту «Нова зірка». Алла Михайлова отримала з рук міського голови почесну грамоту міської ради. У щорічному всеукраїнському конкурсі серед засобів масової інформації, який проводила у дві тисячі десятому році Асоціація міст України за краще висвітлення проблем місцевого самоврядування, перше місце посіла телерадіокомпанія «Лозова».
Диплом Асоціації міст України за перемогу в номінації «Послідовне відстоювання інтересів міст і територій громад» вручається директору телерадіокомпанії «Лозова» Крамінській Марині Володимирівні.
Так тримати і надалі, наказав міський голова. Не змінювали традиціям і далі. Перед обговоренням питань порядку денного головуючий Сергій Степанов доповів депутатам про стан справ у місті. Серед негативних моментів відмітив, що через складну неполадку технічної задвижки на водопроводі водяникам довелося зупинити роботу насосної станції, в результаті чого усе місто у понеділок залишилося без води на дванадцять годин. Вже о чотирнадцятій водопостачання міста було поновлено.
Из приятных сообщений: утвержден э, тариф на покупную воду эн ка эр е от предприятия ка пэ «Водоканал», который будет для нас составлять гривна четырнадцать копеек, в том числе эн дэ эс. То есть была договоренность гривна шестьдесят четыре, она будет действовать в рамках месяца. Сегодня мы тариф получили гривна четырнадцать, что нам позволит пересчитать тарифы на, э, для населения. Э, Мы вернули э, их с инспекции по ценам. И в ближайшее время мы э, дадим расчеты.
Також міський голова повідомив, що питання січневої заробітної плати працівникам бюджетних установ вирішені.
Сегодня будет закрыта вся заработная плата бюджетным организациям, оформлена ссуда э, в Держказначе- в Держказначействе на сумму три миллиона восемьсот тысяч гривен.
Повідомив Сергій Степанов про зміну тарифу по вивозу твердих побутових відходів, яке затвердив виконком на підставі проведених економічно обґрунтованих розрахунків фахівцями наприкінці січня.
Тем же решением исполкома утвержден тариф на пассажирские перевозки. две гривны внутригородской до десяти километров. От десяти до двадцати с учетом коэффициента сложности и коэффициентом загруженности два пятьдесят. И два маршрута э, до Панютина и до Красных Партизан три гривны.
Эта работа сегодня э, проводится с учетом ремаршрутизации, с учетом закрытого основного путепровода.
Приступивши до розгляду питань порядку денного, депутати продемонстрували злагодженість та майже стовідсоткову підтримку усіх питань, що попередньо вивчали на комісіях та закрили усі додаткові на нараді, що передувала пленарному засіданню.
Проти. Утримався. Проти. Утримався. Дякую. Дякую. До запропонованого регламенту.
Здавалося, все врахували, складаючи план своєї роботи, та вирішили доповнити його, вивчити найближчим часом стан будівлі ДЮСШ «Юність».
Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Хто за? Проти. Утримався. Дякую. Хто бажає висловитися обговорення?
Міські програми та заходи на дві тисячі одинадцятий рік до довгострокових програм затвердили без змін та доповнень, лише вимагали деяких роз'яснень від фахівців.
Доповідача. Профільна комісія стала підтримку на депутатській нараді також.
Приймати рішення щодо реорганізації комунального підприємства «Міськсвітло» на минулій сесії вирішили передчасно.
Понятно, вопрос Розглядається питання про одинадцятий рік.
Визначилися за доцільне досконало вивчити питання на окремо створеній робочій комісії.
Питання розглядалося на відання сесії. Переходимо до порядку.
Про її висновки і звітував голова робочої комісії, перший заступник міського голови Володимир Денисенко. У кінцевому результаті питання прийнято. Досягнуто порозуміння із питанням ліквідації комунального підприємства ДЕС.
Проти. Олександр Миколаївич, доповідач, які будуть запитання до
Натомість утворили комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія». Близько тридцяти питань розглянули цього разу, та головне не в кількості, а в якісних характеристиках прийнятих рішень.
Проти. Утримався. Дякую.
Всі вони спрямовані на отримання конкретних результатів щодо проблем сьогодення.
У кого є запитання до доповідача? Питання про прийняття до комунальної власності житлового.
Особлива увага приділяється депутатами роботі зі зверненнями виборців. Вони озвучуються на сесії, що дає змогу їхнього оперативного вирішення. Депутатські звернення та запити розглянуто, сесію закрито.
Розглядається питання про затвердження.
Дякую за спільну співпрацю. Комплексно підходять депутати міської ради до питань реорганізації житлово-комунального господарства у нашому місті, вважає міський голова Сергій Степанов, прокоментувавши нам важливість прийнятих рішень на пленарному засіданні.
Сегодня ликвидировано Комжитло как неэффективное предприятие, которое имеет долги и с точки зрения экономической целесообразности процесс необратимый. Сегодня реорганизовано путем ликвидации Міськсвітло решением сессии сегодня. И сегодня принято решение о ликвидации ДЭЗа, как предприятие, которое за два месяца нарастило еще пятьсот тысяч долгов в сводный бюджет, в местный и в государственный, в том числе с пенями и штрафами. То есть также процесс необратимый. Это дает нам право и возможность учредить новую жилищную управляющую компанию, которая структура будет максимально эффективна. Это не сто девять человек, которые были в ДЭЗе, это минимум половина. Сегодня это компания, которая с прицелом на завтра будет выполнять функции управляющей компании в контексте нового э, жилищного кодекса. Сегодня справки, информацию, которую мы имеем, он должен был выйти в марте. Опять-таки информация, это где-то будет май месяц. Мы идем на опережение. Это нам позволяет сегодня сформировать структуры штатные, определиться с руководителями, ну и Действовать. Информационно-расчетный центр, который мы презентовали, имеет право на понимание, на перспективу. Сегодня это могут быть только банковские расчеты, не учет абонентской платы за коммунальные услуги, а исключительно банковские финансовые расчеты. Одним из условий И Р Ц было взять к себе в состав именно абонотдел ДЭЗа, что они и не предполагали, это было нашим условием. Сегодня мы все-таки подумали о том, что база данных, учет – это исключительно коммунальное предприятие, которое должно такую работу проводить. Абон-отдел, то есть расчетная группа, назовем ее так, она сегодня выполняет свои функции в жилищно-управляющей компании. На этом точка. Насколько она будет эффективная, мы посмотрим.
Комунальники на цьому тижні взялися демонтувати кіоски, по яким договори оренди землі давно спливли. Їхніх господарів місцева влада неодноразово просила прибрати металеві конструкції з вулиць, але вони ігнорували попередження за попередженням.
Після комісійного обстеження, проведеного у п'ятницю, владнавши у перші дні нового робочого тижня технічні і організаційні питання, вже у середу спеціальний автотранспорт і своїх працівників комунальники вивели на демонтаж. Як і планувалося, першими взялися прибирати кіоски, що не підключені до електрики і під'їзд до яких більш-менш вільний для крану і автомайданчика.
Ці кіоски будуть вивезені на площадки, в даному випадку комунальне підприємство «Комсервіс», для відповідального їх зберігання. Е, Хотів би зазначити, що в разі е, виявлення господарів цих об'єктів кіосків при наданні е, відповідної документації, яка підтвердить право власності на ці кіоски, після оплати послуг на демонтаж та на зберігання, кіоски може бути повернуті власникам.
Така доля спіткає ще два десятки кіосків, які внесені до списку, затвердженого виконкомом, на першу чергу демонтажу. По жодному із них немає договорів оренди на землю, вони встановлені протизаконно. І якщо частина ларьків дійсно покинута, то інша продовжує працювати. При цьому власники до бюджету за землю не сплачують ані копійки. Підприємців місцева влада неодноразово просила прибрати свої кіоски. Ті прохання вони ігнорували. Якщо не передумають, упродовж лютого металеві конструкції прибиратимуть комунальники. Перепоною електричні мережі, до яких підключена частина кіосків, не буде.
Управлінню житлово-комунального господарства буде подано запит до районних електричних мереж з пропозицією відключення їх від напруги для демонтажу.
Міліціянти вже включилися у спільну роботу з комунальниками. Вкластися у визначений рішенням виконавчого комітету термін управління житлово-комунального господарства обіцяє.
Ситуація із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції в місті стабільна. Про це говорять і лікарі Лозівської міської лікарні, і санепідемстанція. У цьому році, якщо порівнювати із минулим, медики навіть зафіксували зменшення рівня захворюваності, особливо на грип. До того ж, хвороба протікає набагато легше, ніж тоді, стверджують лікарі.
Это связано с тем, что к вирусу гриппа в человеческом организме очень быстро, если человек переболел, образуется иммунитет. И вот в этом году, ну, он сработал.
Як показує практика, легковажне ставлення людини до власного здоров'я може призвести до трагічних наслідків. Городяни, схоже, збагнули це. Сьогодні за перших же ознак захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції вони звертаються до лікаря. Серед пацієнтів здебільшого діти.
После того, как дети пришли из каникул, отмечался незначительный всплеск заболеваемости. Это связано было с тем, что детки были на каникулах, они были разрознены, а потом пришли в организованный коллектив.
Зараз ситуація покращилася, говорять лікарі. Захворюваність серед дітей зменшилась. Вони стабільно відвідують навчальні заклади міста.
На теперішній час відсоток відвідування дітей збільшився, а це говорить про те, що захворюваність починає, ну, скажімо так, падати. Поодинокі випадки є, але це не масово.
По навчальних закладах міста, аби не допустити порогу захворюваності, проводяться профілактичні заходи. Ароматерапія, вітамінізація страв – все задля посилення захисних сил організму дитини.
На даний час температурний режим всіх навчальних закладів відповідає нормам, тобто від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Санітарний стан також належний, за графіком проводяться і провітрювання, і вологе прибирання.
На сьогоднішній день таких порушень не встановлено у всіх закладах. Всі заклади готові до можливого підйому захворюваності.
Санепідемстанція не рекомендує батькам відправляти хвору дитину у навчальний заклад. Так краще буде і для неї самої, і для оточуючих, стверджують там. Здорових можна буде у такий спосіб убезпечити від недуги, ну а у хворого, можливо, за цей час покращиться самопочуття.
Кількість травмувань людей унаслідок падіння залишається практично на рівні минулого року. Найчастіше до міської лікарні зі скаргами на погіршення самопочуття внаслідок забиття звертаються пенсіонери.
Есть лодыжки, переломы, там, лучи, плечевые кости, но это сроки лечения не такие, как большеберцовые кости или бедро сломается, там сроки до восьми месяцев идут.
І лише один випадок відмороження був зафіксований медиками Лозівської міської лікарні. Потерпілий рибалив на Бритаї. Унаслідок переохолодження він відморозив собі палець. Наразі хворий перебуває на лікуванні. Випадків же переохолодження через зловживання алкоголем медиками не зафіксовано, на відміну від минулого року.
Без даху над головою у прямому значенні залишилася родина, яка мешкала у приватному будинку по вулиці Карла Маркса. Пожежа, яка трапилася тут у неділю, знищила дерев'яне перекриття даху. Чотири години пожежники гасили вогонь. До ліквідації залучилися два відділення С Д П Ч двадцять чотири. Викликав рятувальників випадковий свідок. Водій, який о пів на третю дня проїжджав повз будинку і побачив дим, що виходив з-під стріхи. Господарів не було дома і по приїзду пожежних машин. Як згодом з'ясувалося, хазяйка розтопила піч і пішла у своїх справах. Причиною загоряння, за інформацією управління М Н С, став несправний димохід. Скоріш за все, іскра із щілини у комині потрапила на дерев'яні крокви, і ті зайнялися. За попередніми підрахунками, збиток від пожежі склав більше п'яти тисяч гривень. Триває першість міста з футзалу серед збірних підприємств Лозової. Також цими днями стартував чемпіонат з волейболу для учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Про все це далі розповість Роман Деняк.
На минулих вихідних команди групи Б вперше зустрілися на ігровому майданчику першості з футзалу. На початку грали Альянс та Акваком. Єдиний забитий м'яч потрапив у ворота Аквакому ще у першій половині зустрічі і зробив команду Альянс переможцем. Команда Харківобленерго та військова частина грали наступними. Військова частина зробила одне попадання у ворота Харківобленерго у першому таймі і три в другому, при цьому пропустивши одного м'яча від Харківобленерго. чотири один військова частина перемогла у цій зустрічі. Грою поколінь можна назвати поєдинок ветеранів та вихованців ДЮСШ «Юність». Перші здивування почались у першій половині зустрічі, коли юнаки ветеранам забили три м'ячі. У другій половині ветерани трохи оговтались і зробили дві успішні відповіді, але це їм не допомогло, бо «Юність» до кінця встигла встановити переможний рахунок чотири два. Завершували суботні виступи вже представники групи А. Лінійний відділ міліції та Ел Ка Ем Зе зіграли з нічийним рахунком два два, а у неділю ігри команд групи А продовжилися. Під час зустрічі залізничника та Комфорту як перша, так і друга половина зустрічі була на користь команди «Комфорт», яка спричинила дискомфорт залізничникові, встановивши рахунок п'ять один. Лінійний відділ міліції втретє, а ДЮСШ «Локомотив» вдруге на майданчику першості. Міліціонери тут були на висоті три один і Ел Ве Ем набирає чергові бали. Сміливо можна назвати найкращою грою у першості міста з футзалу зустріч Ел Ка Ем Зе та Тепломереж. З рахунком п'ять нуль Ел Ка Ем Зе переміг чергових своїх супротивників. Тож заводчани вперше перемогли ще й з таким чудовим рахунком. Триває спартакіада серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Цього понеділка у загальноосвітній школі номер один розпочався чемпіонат Лозової з волейболу серед дівчат. У перший ігровий день волейбольні змагання відкрили, учасницям оголосили програму та правила проведення чемпіонату. І відразу ж було розпочато перший тур, в якому, згідно календаря, змагались вісім команд. Поєдинок сьомої школи та восьмого ен ве ка завершився перемогою останньої команди – рахунок два нуль. З таким самим рахунком згодом десятий ен ве ка Переміг Панютинську першу школу та ліцей номер чотири переміг колегіум номер два. Господарі бази, на якій проходитимуть тури чемпіонату шкільного волейболу, команда першої школи грали з командою третьої школи та переграли їх з рахунком два один. Таким був перший день для десятьох команд-учасниць волейбольного чемпіонату. Попереду ще чотири тури та два дні для фіналу, тож будемо спостерігати за успіхами учениць та інформувати.
третього лютого за китайським календарем зустрічаємо Новий рік – рік білого металевого кота. Згідно із східними повір'ями, саме у лютому буде закладено основу перемоги світлих сил над темними, які останнім часом панували у нашому житті. Рік буде спокійним. Кіт – тварина свійська, отже, на перший план виходять родинні цінності, кохання, дружба, чого ми, прощаючись, вам і бажаємо. Хай щастить!